Рік, що минає, став непересічним для вітчизняного кінематографу. Одразу низка фільмів вітчизняного виробництва не лише здобули призи на міжнародних кінофорумах, а й стали подіями для українського культурного життя. Варто лише згадати «Плем'я» Мирослава Слабошпицького та «Поводиря» Олександра Саніна. Але чого чекати від року нового? Чи принесе він нові творчі успіхи, чи стане боротьбою за виживання українського кіно? Про це далі будемо говорити з режисером Тарасом Ткаченком та актрисою театру та кіно Риммою Зюбіною. Тарас, Римо, я вас вітаю на ранковій студії. Я дуже рада вас бачити.
Доброго ранку.
І, звичайно, хочеться от якось ефір розпочинати з якихось приємних, хороших новин, але якось реалії диктують зовсім інше. Тим більше вчора у нас був Міжнародний день кіно, з чим я вас і вітаю.
Дякую.
Ось голова Союзу кінематографістів України Сергій Тримбач, він сказав, що бюджет п'ятнадцятого року на кіно – це просто смертний вирок української, українській кіноіндустрії. От ви, як люди, які безпосередньо з цим пов'язані, можете сказати, що дійсно все так кепсько у нас, Тарасу? Ну, напевно, найперше до вас питання.
Ну, як є, кажуть, песиміст і оптиміст. Песиміст – це той, хто каже, гірше бути вже не може, а оптиміст каже, що ні, може. Я поки що оптиміст. А, <laughs> може бути гірше, і могло би бути гірше.
Так.
Але е, про це писав не тільки Тримбач, про це писав і Пилип е, Юрійович Іллєнко, який є головою Держкіно, так само. І визначав, що просто за останні два роки, коли фінансування було не фантастичним, воно було в межах там ста двадцяти мільйонів гривень.
Так.
Ми дали е, такі фільми, як «Поводир», який е, сьогодні має прекрасну комерційну аудиторію, і глядач український нарешті пішов на цей фільм. З одного боку. З другого боку, ми маємо такий фільм, як «Плем'я», який більше тридцяти нагород отримав зараз в Європі, найпрестижніших зібрав. І ще десь близько десятка фільмів. От Одеський фестиваль показав, що українська програма була найочікуванішою, найцікавішою, наймасштабнішою цього року. Такий спалах. Рік-два такого спалаху, і ми б могли говорити про українську кіноіндустрію в повному обсязі, без жодних заперечень. І от е, всі ці зусилля дворічні, які були е, консолідовані всіма, і продюсерами, і режисерами, і фінансистами, всіма, зараз просто на корню рубаються. І мене бентежить інше, коли сьогодні говорять, що ну а як, що ж ви хотіли, в країні війна і треба все економити, на всьому економити. Е, я розумію, що треба економити. І коли мені говорять про війну, я, звичайно, я зразу замовкаю. Але з другого боку, у мене питання, чому е, війною так спекулюють?
Спекулюють, спекулюють.
Чому сьогодні, скажімо, там бюджети силових відомств, там, прокуратури і так далі, вони ні в яке порівняння не йдуть з бюджетами культури чи освіти?
Ну, а те, що ми повністю фактично програємо інформаційну е, війну, і те, що, в принципі, патріотичні фільми, вони теж важлива складова в, в цій боротьбі, яку от ми зараз проживаємо, правда?
Ну і останній конкурс показав, от був конкурс проєктів, знов показав, що таких пропозицій, в тому числі документальних, ігрових, було надзвичайно багато. <clears throat> Люди готові працювати, причому люди не, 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 не просять великих бюджетів, правда?
Великі гроші. Так.
Люди...
А от а як в середовищі акторів? Як от їм зараз виживати от за, за цих умов?
Ну, все ж таки ще залишаються проекти спільні з Росією. Багато акторів знімається. Я колись відмовилася від цих проєктів ще в березні місяці. Я знялася зараз в фільмі, який називається «Гвардія». Чотири серії ми вже відзняли. В дуже економічних умовах, дуже. Ми сподіваємося, що він буде потім мати продовження, але ну, просто навіть страшно щось загадувати. З березня має цей фільм піти на телеекрани. Мене завжди дивувала позиція продюсерів. Завжди. Я не розуміла, якої національності ці люди. Якої, ну, чи є там свідомість, чи там, окрім долара в очах, нічого не світиться. І е, мене завжди дивувало, коли дивилися ці всі новорічні вогники, все це зроблено в стилі а-ля Радянський Союз, а-ля Прекрасна Велика Русь. І я завжди думала, чим мислять ці люди? Ми маємо тепер те, що ми маємо. Ми маємо заповненим, заповнений ефір цими низькосортними пропагандистськими російськими продуктами. І, і, на жаль, на сьогоднішній день держава, держава, загал, не ми, митці, які щось там поодиноко роблять, а от держава і не звертає увагу на це. Так, ми, да, так.
Можна на секундочку, просто зараз перед Новим роком елементарний приклад, так? Все-таки треба розуміти, що екран уже останні сто років просто створює нові традиції. Він творить традицію. Традиції, які століттями там якось ущільнювалися, упаковувалися, це традиції одного штибу.
Так.
Але давайте скажемо, що там, там «Іронія судьби» і «З легким паром» – це фільм, який вже створив традицію. Так? І великою мірою наша от нинішній уклад життя, він детермінований цими традиціями. Зокрема, патріотичне виховання. Ми дивуємося, що міліція топче синьо-жовті прапори. А що дивуватись? На яких традиціях виховані ці люди? На радянських, на фільмі «Офіцери» та? І подібних фільмах. Ми дивуємося тому, що у нас немає наших традицій на Новий рік, та їх не може бути, тому що їх треба зняти і показати людям. Вони є, просто про них все.
То все набагато простіше, ніж...
Ну, ідеологічна програма, на жаль, не вироблена за двадцять три роки ніяким чином. Якщо в радянські часи дійсно це була програма, да, розвитку і будівництва цього строїтеля комунізму, да, і це не все було спрямовано на це.
Так.
Література, книги, виховання, школи, тобто була якась мета, до, до чого вели цю, цю людину.
І в мене ще, ще, одне, ще одна річ, я вибачаю, що перебиваю, але е, от така от дуже проста штука.
То зараз я просто здивована цим.
Про це казав колись фронтовий оператор Ізраїль Гольдштейн. Казав, що коли ми працювали на війні, у нас була камера, у нас була плівка, у нас було все.
Угу.
Див, там радянська влада відправляла на війну операторів, режисерів, так? Давала їм звання, давала можливість працювати, давала супровід, давала плівку і камери. Люди їхали. Сьогодні ті кіношники, які їдуть на війну, а вони там є, насправді,
Так.
Дуже багато.
знімають, і дуже багато.
Дуже багато.
Вони це роблять на свій страх і ризик. Тобто завтра його поранить, все це його проблема.
Ну, скажіть, а ось днями от колеги виходили ваші на пікет під Кабінет міністрів, щоб звернути увагу урядовців на ті проблеми, так, про які ми з вами зараз говоримо. Чи дійшли до якогось діалогу і, ну, взагалі, чи почули там вас?
Ну, це складно сказати, чи почули, чи ні. Поки що, от, е, наскільки
Ой. Починаючи з призначення, я теж <laughs> втручуся, тому що починаючи з призначення міністра культури, знаєте, коли Женя Нищук казав, що йому не вистачає двадцять чотири години, по-перше, що йому не дозволили знімати тих людей, яких треба було зняти, тому що там є заступники, які сидять десятиліттями.
не в кіно знімати.
Ні, ні, не, не, не про кіно. От, тобто йому не дозволили ніякі кадрові е, такі революції зробити. І там насправді міняється міністр, а все так само і залишається. То е, як можна, е, ну я не встигаю на добу зробити все, що я повинна зробити, а як можна бути віце-прем'єром і міністром культури? Для мене це взагалі просто загадка. Це, знову ж таки, от почалося з цього і почалося з того, що це такий е, великий жест в бік культури е, нашою новою владою, сказати, що е, культура ну, просто взагалі не потрібна. Завжди за остаточним цим методом, завжди десь загнана і завжди десь воно якось воно от, отак.
Ну, зрозуміло, що ви з, з цими проблемами усіма, усіма стикаєтеся і на практиці. І зараз би я хотіла поговорити про ось фільм «Гніздо горлиць» режисера Тараса Ткаченка в головній ролі Римма Зюбіна. Давайте ми подивимося, глядачів ознайомимо з невеличким...
Яке ми не дозняли ще.
Так, і ми про нього поговоримо, подивимося невеличкий епізод.